Добрий день, друзі і підписники! Вас вітає канал Народні автомобілі. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги ось таку чудову Шкода Octavia а п'ять в кузові Універсал з наднадійним, економічним і дуже хорошим мотором один і шість бензин M P I. Розход по місту всього лише сім літрів, це з включеною клімою. На сьогоднішній день машинка має пробігу рідного сто двадцять три тисячі кілометрів. Всі є підтверджуючі документи. Вона викуплена у першої єдиної власниці в Італії. Отже, вона не іржава, ніде нема ніяких здуттів або ще чогось подібного. Машинка в дуже чудовому і візуальному, і технічному стані, оскільки на пробізі сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів у двадцять першому році був, в Італії був замінений весь комплект Г Р М. Ну, тобто ремінь, там помпа і все, ролики, все, що потрібно було замінити. Машина дуже чиста, охайна, в ній не палили і їздили небагато. Комплектація: чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, руль регулюється по виліту і нахилу. Двозонний клімат, сто двадцять три тисячі кілометрів. Двозонний клімат, ще раз кажу, що є всі підтверджуючі пробіг документи, отже, сертифікати техоглядів і зелені карти. Е, бортовік сім літрів на сотню. Е, музика заводська, за уксом. Все працює, все дуже добре працює. Кліма працює як кондей, так і кліма. двадцять чотири, дує куди хочете. Дуже охайна, чиста, не просиджена, не прокурена, не продавлена машина. Всім, хто шукає Шкода Октавія в ідеальному стані, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвоніть. Я впевнений, що ви купите цю машину, вона вам сподобається і ви будете задоволені вашою покупкою. Дякую за перегляд.